Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачний банановий кекс. Готується все легко, просто з доступних інгредієнтів. Нам не знадобиться ані міксер, ані блендер. Виходить дуже смачний, вологий та соковитий банановий кекс. Нам знадобиться розтоплене вершкове масло, кефір, просіяне борошно, одне яйце, харчова сода, розпушувач та цукор з ванільним цукром. У мене коричневий цукор, можна використовувати звичайний білий. Банани можете використовувати такі, які у вас є, але надсмачніший буде кекс, якщо будете використовувати банани, які вже почали чорніти. Нам потрібно їх добре помільчити виделкою. Не треба це робити блендером, саме виделкою. Далі додаємо кефір до бананів. Краще, щоб кефір був кімнатної температури. Можна використовувати кисле молоко. І одразу я додаю харчову соду. Все ретельно перемішую та залишаю на 10 хвилин. В окремій ємкості змішаємо інші інгредієнти. Розтоплене вершкове масло, яке вже охолонуло. До нього всипаю цукор з ванільним цукром. Добре все розмішую. Додаю одне яйце і також добре все розмішую. До просіяного борошна додаю розпушувач і ретельно все перемішую. Далі все дуже просто, нам потрібно лише змішати всі інгредієнти. До нашої маси додаю вже замаринований банан з кефіром і туди ж всипаю вже просіяне борошно з розпушувачем. Все дуже ретельно перемішую. Хочу звернути увагу, що нам потрібно банан подрібнити саме виделкою, тому що нам потрібно, щоб залишились такі маленькі шматочки бананів. Саме вони будуть робити наш кекс дуже вологим та соковитим. Ось таке тісто в нас має вийти. Також за бажанням можна додати трішки горіхів до цього тіста. Бачите, якщо придивитись, то можна побачити такі маленькі-маленькі шматочки бананів. Далі все викладаю у форму для випікання. Розмір моєї форми 25 на 10 см. І все ретельно розрівнюємо по усій формі. Подивіться, яке апетитне тісто, ось дуже гарно видно шматочки бананчика. Випікаємо у заздалегідь розігрітій духовці. Температура 180 градусів, приблизно 60-70 хвилин. Без конвекції, але якщо у вас духовка дуже потужна, то краще зробити температуру 170 градусів. Мій кекс випікався рівно 60 хвилин, він повністю охолонув у формі, і далі я можу розрізати його та показати вам у розрізі. Подивіться, який він смачний, подивіться, який він апетитний, вологий. Я дуже рекомендую вам спробувати його приготувати. Я впевнена, він вам дуже сподобається.